Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні коротенький огляд польового pH-метра Agrario Z D нуль шість. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Це ось такий довгий пристрій, продається в коробці, виготовляється в Китаї, продається під нашим брендом. Тестер для вимірювання кислотності та зволоженості ґрунту. Хоча китайці вказують, що в нього тридцятисантиметровий зонд, але ну, насправді тут зовсім не тридцять сантиметрів зонд. Зонд в реальності п'ятнадцять сантиметрів, загальна довжина його двадцять сім сантиметрів. Тобто, можливо, китайці мали на увазі, що сам pH-метр цей має тридцять сантиметрів. Ну, двадцять сім тридцять майже те саме. Діаметр от в цьому місці складає п'ять сантиметрів. Збоку є кнопка переключення режимів, режим вимірювання вологості, режим вимірювання кислотності. Так само, як в інших моделях цього виробника, так само, як і в Такемури японської. Згори є шкала вимірювання кислотності, знизу є шкала вимірювання відносної зволоженості. Працює він аналогічним чином до інших. Вставляється субстрат. Ось. Чекаємо певний час і бачимо показник вологості. Для того, щоб більш точно провести вимірювання, ну, необхідно зробити там три, чотири, п'ять вимірювань і потім записати, порахувати якесь певне усереднене. Для того, щоб виміряти відносну зволоженість, натискаємо кнопку і дивимося, що показує індикатор, що показує стрілка. Стрілка показує відносна зволоженість шістдесят відсотків. Цей pH-метр дуже зручний, як на мене, перш за все він зручний за рахунок того, що в нього є оцей довгий зонд, і вимірювати вглиб горщика або вимірювати кислотність, перш за все, в полі, ну, більш комфортно, тобто можна більше заглибити його, на відміну від інших моделей, моделей ві ті або тої самої Такемури, в якої зонд дуже широкий. Отже, придбати pH-метр польовий Agrario Z D нуль шість ви можете в компанії Garden Tools Україна. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу.